Давайте всі разом скажемо слава Богу. Сьогодні Бог дав нам добрий час, і ми зібрались на цьому місці, щоб прославити ім'я Його. Я хотів би поділитися коротенько Словом Божим. І перед початком я хотів би запитати. Скажіть, будь ласка, або давайте підніміть руку, хто хоче, щоб Божий план виконався в вашому житті? Хто хоче? Всі хочемо, правда? Ми всі бажаємо цього, щоб Господь використовував нас. Ми всі хочемо, щоб Божий план він був в нашому житті. Але мене відразу наступне запитання. Хто з нас готовий, щоб Бог використовував нас для своєї слави? Хто готовий? Порідшало рук. Ви знаєте, в нас завжди є бажання, правда? Ми завжди хочемо, але, на жаль, часто ми не готові. І ви знаєте, я хотів би сьогодні в приклад поставити одного мужа Божого, це Йосипа, одного з братів, синів Якова. І давайте ми прочитаємо з першої книги Буття, з 37 розділу, 13 і 14 вірш. Книга Буття, 37 розділ, 13 і 14 вірш. «І сказав Ізраїль до Йосифа: чи не пасуть брати твої в Сихемі? Іди, навідайся до них. А Йосиф відповів: я готов. Каже ж йому батько: іди, синку, та наглянь, чи все гаразд у братів твоїх, чи все гаразд між вівцями, і принеси мені вістку. В цей період, коли батько посилав Йосифа до своїх братів, Йосиф був ще доволі молодим. І ви знаєте, я не раз думаю і задаю собі запитання, чи пішов би я так, як пішов Йосиф. Ви знаєте, в той час не було автомобілів, і Йосифові потрібно було здолати, можливо, декілька днів свого часу для того, щоб дойти до своїх братів. Він йшов різними чужими місцями, і в якійсь мірі кожної хвилини його переслідувала якась безпека. Але зверніть увагу, коли батько каже: сходи, синку, і подивись, що відповідає Йосиф. Він каже: я готов. Дивіться, Йосиф, він був готовий до будь-якого повеління, яке йому батько йому давав. І написано, що Йосип пішов далі, і ми знаємо, що сталося в той момент, коли він пішов, як зустріли його брати, я цього всього читати не буду, бо це займе багато часу, але брати його зустріли не дуже люб'яче. Вони його перше вкинули у рів, а після цього продали в рабство.
Я не знаю, чи це була братерська любов з їхньої сторони, але, мабуть, це була вже не любов. І дивіться, Йосиф, він, можливо, в якійсь мірі і здогадувався, тому що він бачив відношення своїх братів до себе. Але він не став батькові перечити, і він не став казати: батьку, я не піду, тому що може бути лихо, тому що може щось трапитись. Невже ти не боїшся за мене? Коли батько попросив його піти, він пішов. Це говорить про те, що Йосип, він був готовий. Він був слухняний своєму батькові, і тим більше він був слухняний Богові. І давайте будемо читати, що трапилось далі. Будемо читати з 39 розділу, книга Буття, із 7 по 10 вірш. Це вже сталося набагато-набагато пізніше, вже коли він був в рабстві, в чужій країні. 39 розділ, 7-10 вірш. І сталося у цей час, що дружина пана його звернула увагу на Йосифа та й сказала йому: ляж зі мною. Він же не хотів і сказав дружині свого пана: дивись, пан мій не знав за мною нічогісінько в домі своєму, і все, що мав, віддав у руки мої. І нічого немає більшого над мене у домі цьому, і не вдержано від мене нічого опріч тебе, бо ти його дружина. Як же вчиню зло велике цей гріх перед Богом? Дивіться, в життя Йосифа прийшло випробування, прийшла спокуса. І будучи далеко від свого батька, в іншій країні, і знаючи, що з раба Бог допоміг йому, і він піднявся, він став першою людиною в домі Потіфара, хазяїн довірив йому все в домі своєму, приходить спокуса. Але дивіться, що каже Йосиф. Каже, як же зроблю я цей гріх великий? Йосиф, він встояв у цьому випробуванні, у цій спокусі. І дивіться, що сталося далі, з 39 розділ, з 20 по 23 вірш. Ми знаємо, що він відмовився, і після цього дружина його оклівітала перед своїм чоловіком, і чоловік його кинув в темницю. І дивіться, що стається далі. Але Господь був з Йосифом і змилосердився до нього, і дав йому ласку зі сторони темничного наглядача. І віддав начальник темничний в руки Йосифу усіх ув'язнених, і все, що там роблять, робилось тільки за його порядкуванням. Доглядник же темничний не додивлювався ні до чого, все було під владою Йосифа, бо Господь був із ним, і що він чинив, то у всьому Господь помагав йому.
Ми говорили за те, що Йосиф був готовий. І це питання, яке я задавав, ви знаєте, в нашому житті часто ми хочемо багато чого. Але треба завжди думати, ще потрібно бути готовим. Я думаю, що Йосиф і не здогадувався в своєму житті, що ось таке життя буде в нього. Що ось такі труднощі йому, доволі молодому, прийдеться пронести. Але звернімо увагу, наскільки він сильно тримався за Господа. І витерпівши всі випробування, і знову опинившись в темниці. Ви знаєте, я вже не раз так думав, ну напевно б я вже сказав би, Боже, ну за що це мені? Був рабом, вроді вже Господь підняв, вже якби став і знатною якоюсь людиною, і знову темниця. І я думаю, кожен з нас ми задавали питання, Боже, за що це мені? Але Йосип, він не впадав в відчай. І навіть там в темниці написано, Господь був із ним. І дивіться, що Бог робить. Ось цьому в'язню Йосифові темничний сторож віддає ключі, віддає все під його володіння. І проходить час, прочитаємо ще одне місце, це вже з 45 розділу, 3 і 7 вірш. З 3 по 7. Це вже сталося, коли знову Господь підняв Йосифа, і коли вже він став дійсно знатною людиною, і через його Господь спас дуже багатьох людей від страшного голоду, ми знаємо цю подію. І дивіться, що сталося, коли прийшли брати його до нього. І сказав Йосиф братам своїм: «Я Йосиф, чи живий іще батько мій?» І не змогли брати відповідати йому, бо налякались вони перед ним. Каже ж Йосиф братам своїм: «Приступіть до мене». І приступили вони. І каже до них він: «Я Йосиф, брат ваш, якого продали ви до Єгипту. Тепер же не сумуйте й не вдавайтесь в тугу, бо продали ви мене сюди для того, щоб ви вижили, послав мене Бог перед вами. Це ж бо вже другий рік голодує земля, а ще 5 років залишилось, що не буде ні оранки, ні жнив. І послав мене Бог перед вами, щоб зберегти вас на землі і врятувати ваші душі великим порятунком».
Знаєте, я не раз читаю ці слова і задаю собі питання. Звідки взялась сила Йосифа? Коли до нього прийшли його брати, ті, які продали, ті, які назнущались над ним, і коли вони прийшли до нього просити хліба, у владі Йосифа було все. Він міг їх кинути в темницю, він міг їх взагалі стерти з лиця землі, він міг це зробити. Але дивіться, що він каже. Прочитаємо ще раз 7-й вірш. «І послав мене Бог перед вами, щоб зберегти вас на землі і врятувати ваші душі великим порятунком». Каже, Господь мене послав. Ви знаєте, ці всі моменти, які ми читали, вони готували Йосипа саме до ось цієї події. І витерпівши всі ці випробування, Йосип став саме таким, в якого достатньо було сили простити своїм братам, в якого достатньо було сили сказати, що Господь мене послав перед вами для того, щоб врятувати вас. Брати, сестри, те, що ми маємо бажання, це є дуже добре. У нас завжди має бути бажання робити щось добре. У нас має бути бажання, щоб Господь діяв через нас. Але я хотів би, щоб ми взяли Йосифа в приклад і готували себе, так як готував себе Йосиф. І коли прийдуть випробування, коли прийдуть труднощі, щоб ми не впадали в відчай, щоб ми не задавали Богу запитання, за що це мені, а щоб з цих труднощів ми брали приклад в своє життя. Щоб ці труднощі, вони робили нас сильнішими. І коли ці труднощі, вони дійсно будуть робити нас сильними, Господь буде ще більше нас використовувати, так як Бог використав Йосифа. І завдяки Йосифу Бог спас життя багатьох людей того часу. Тому що був дуже великий голод. І ми знаємо, що приснився сон фараону, Йосиф його розтлумачив, і завдяки цьому заготували їжу на ці роки, коли був голод. Бог може нас використати, і Бог хоче нас використовувати. Але ми маємо бути готові до цього. Ми не повинні думати, що Бог тільки використовуватиме тоді, коли все в мене буде гаразд. Ні-ні, прийдуть і труднощі, прийдуть і переживання, і спокуси прийдуть. І ми маємо мати сили вистояти в цьому, щоб дійсно через наше життя прославлялось ім'я Боже. Хай Бог нам допоможе в цьому, а Богу хай буде слава по віки вічні. Амінь.